Всім привіт! У нас сьогодні наступний день, ми проводимо його разом з Юрою. Купили огірки, дивіться, один пакет, другий пакет. Будемо робити малосольні огірочки. Потім купила я малину, ось таку, дуже гарна малинка. Владислава. М-м-м. Кайф. Це там взяла м- голубіку йому спробувати. Я йому давала заморожену. Цікаво, як він буде їсти зараз. Часник, кабачки, зелень. І Юра взяв м'яту, м'яту мелісу, а, ще шовковицю. Я вам скажу так, він завжди купляє м'яту влітку, але вона у нас гниє в холодильнику, він її не, не, не використовує ніде. А, це не шовковиця, це... Як називається? Ожина. Отата, до речі, теж ожина росте. Вони її зрубали, а вона все росте і росте. Дуже смачна, здорова така. Ой! Владик, тримайся. Мята. Ммм, смакота. Що ти робиш, Владик? Ще Владиславу пішла, забрала на Укрпошті посилку, приїхав круг з кришею. І ви знаєте, в неділю відправляли. <laughs> Я така зла, що не стиха. Але ж ми його не купали в басейні. Вода була холодна, щось я побоялась. Тут на один-два роки, думаю, в наступному році, може ще й в цьому, випробуємо. Давай надуємо, попробуємо, що воно таке цікаво, як ця криша буде триматись. Що там достаєш? Таке здорове. А, воно окремо надувається. Ніфіга собі, який він здоровий. Ти теж дуєш? Дуй, зайчик, дуй. Насосом буде краще, бо мама щось не в силах сьогодні дути. Тільки як воно його правильно. Тут такої насадки немає, да, напевно?
Мама розібралася вже. Да-да, Владик, секундочку, зараз. Да, да, мама надує тобі. Добре? Мама надує тобі? Давай. Відпусти. Зараз. Клас, диви, яка штука класна. Давай тепер це надуємо. Грайся. Юрка, йди подиви, яка класна штука.
Яка?
А, треба було, напевно, одягнути. Воно не тільки е, плавати з нею, поняв, а ще й просто сидіти на березі можна.
Ага, ага, ага.
Клас, кришею типу, поняв?
Ну клас.
Супер, я б дуже дала. сто вісімдесят гривень. Диви, яка прикольна.
Ну, криша така болтається на місці, не стоїть.
Ну, болтається на місці не стоїть, але ж вона є, ця криша.
Ну от наступного разу на пляж попливемо, поїдемо візьмемо з собою.
Да. Ось така прикольна штука. Мені на фото здавалося, що воно не, не дуже як.
Коротше, завтра дивись, завтра ж ми з Вовчиком теж до п'яти десь будемо працювати, до чотирьох. Якщо буде нормальна погода,
А, до речі, ти знаєш, там написали, що пляж, вода погана дуже була.
значить, пишуть кожний, кожний рік пишуть, кожний рік.
Троєщинський.
Ти от просто вспомни, кожний рік. Холера, хуєра і так далі. Люди як купались, так і купаються.
Ладно.
Я до того, що о, ну, якщо все буде складуватися, що погода нормальна, ми там закінчимо годин в п'ять, і ми зразу виїдемо за тобою і поїдемо. Отак.
На машині буде він, да?
Да.
Друзі, цілий день влоги монтую, монтую, загружаю, передивляюсь. Е, потім <laughs> загружаю заново, е, ну, вже з телефона на ноутбук. Дуже багато часу це має. Добре, що сьогодні Юра вдома, він з малим, бо я б так сама не змогла. Але я ще встигла приготувати Владиславу їсти, зробила суп, зробила нам макарони з тунцем. Я робила з того рахунку, щоб Владиславу ще дати. Владік. <laughs> А, він щось не дуже хоче їх їсти, ну і добре. Ось такий суп-кашу я приготувала, гречані хлоп'я, як бачите, додала. Я зварила, потім ще додала, щоб було більше така кашка йому. Макарони залишились на завтра, ще смачно вийшло, мені подобається такий варіант. Тільки Каріна може виходити на зв'язок з аудиторією після того, як лице почистила. Нічого, все природнє, все по-справжньому. Я роблю собі каву. У мене зараз буде час для мами. Малий заснув, у мене є дві-три години відпочити, доробити браслет, подивитися Суханова. Я не знаю ще що. А, до речі, хотіла вам розповісти, друзі, почала дивитися серіал новий.
Значить, серіал називається «Бункер». Дуже цікавий. Це новий серіал. Є бункер там про Гітлера, мама казала. А це такий, знаєте, перша серія дуже зацікавила. Люди живуть, десять тисяч чоловік в бункері. Вони підтримують світло, щоб було, щось вирощують, там рівні. Середній рівень, центральний, потім самий нижчий рівень, рівень, вони там якраз слідкують за двигуном і всім таким. Дуже цікавий, мені сподобався, я не буду так детально розповідати. Увімкніть, подивіться з першої серії, я думаю, вам зайде. Ну, у кого схожі смаки зі мною. Ось. Третя, четверта серія трошки нуднувата, але там є такі розв'язки цікаві, тому треба дивитися. Я думаю, що ось це п'ята серія, напевно, дуже там цікавий момент в кінці. <laughs> Тому дивіться, хто щось шукає, раджу, мені сподобався. Тільки поставила на паузу, начав плакати дуже сильно. Хто накаркав? Дівчата, мій чоловік вчора зробив цілу кастрюлю огірків, і <laughs> я вже доїдаю майже. Дуже смачно зробив, у нього виходить. І чекайте мене. Так, ми збираємося на двір. Юра вже приїхав з роботи. Я, до речі, мені треба купити бюстгальтер. Розкажіть, де ви купуєте бюстгальтери собі? Я замовляла на Алі, дуже довольна. У мене моделька така, ну, безшовна. Дуже сподобався, буду ще замовляти, але хотілося б ще так, знаєте, приїхати, помацати а, і замовити. А, оце брабрату, що було, я, чесно, до них відношусь а, якось так. Ціна не відповідає якості. Я бачила просто <laughs> в магазині, як пошиті купальники <laughs> і за яку ціну, то я вам скажу, з Аліка буває приїжджає, ну, пошив більш-менш кращий. Владислав, не їж розетку. <laughs> У нас зараз тривога. Це про бюстгальтери з цього магазину, це, ну, я по правді кажу. Може, мені так попалось, може, я так побачила, може, насправді там якість і класна на деякі моделі, але ж те, що бачила, то й кажу. Ну, після першого разу побаченого мене відвернуло від того магазину і цікавість просто пропала. Я доробила браслет, дивіться, яка краса.
Ці ромашки дуже гарний. Залишилось зробити застібку і буде гарнюнька. У нас зараз тривога, і... але ми збирались на двір, тому будемо чекати, потім підемо. Хоп, і ми вже вдома. Я купила кришки, дівчата, а це означає, що я буду робити консервацію на зиму. Хочу зробити салати. Ви не уявляєте, як це зручно, коли хоп і салат є, особливо коли світло вимикали. Ми з хлібом могли просто салат відкрити, з'їсти. А зараз зробила ще кашу малому. Хочу зробити, це ж у мене в телеграм-каналі є чат, і дівчата там ділилися з рецептами, які готують, за якими готують, і за якими будуть готувати, що робили, що планують робити. Ви також заходьте, там чат буде в прикріплених повідомленнях в моєму телеграмі. І можете залишати там свої рецепти, хто що пробував робити. Якщо дуже смачно і швидко просто все робиться, то залишайте, буду вдячна, може якийсь ваш рецепт я приготую. Мені там сподобався рецепт, дівчинка залишила кабачки, потім сацебелю, це руна в скляній банці, і це треба все теж варити, пастеризувати потім, ну, буду займатися. Кришки зараз двадцять штук шістдесят п'ять гривень, до речі, кому цікаво, коштують. Поки овочі дешеві, кабачок двадцять п'ять гривень, в А Т Б дев'ятнадцять гривень, тому можна робити якраз на зиму дуже вигідно і класно буде. Купила Владиславу ще ось такі хлібці, йому дуже подобаються кукурудзяні. М-м, смакота, шістнадцять гривень в форі коштують, я б сама такі збуд... Ти чого кидаєшся? Кидається він. І ще ось такі купила. Це рисові жменька. Теж смачні, я теж люблю їх гризти іноді. Раджу. Навіщо я плету? Я себе так якось заспокоюю. Ем, хочеться щось робити руками, або насіння гризти і щось дивитися, так? Або плести. Так як я почала худнути непогано, я вирішила ще додати правильне харчування, і тому це насіння на ніч ціла пачка, як зазвичай у мене було, не дуже хотілося б продовжувати їсти, тому я займаю руки саме прикрасами. Я ще зробила один браслет, я вам не показувала, дивіться, яка краса. Ось такий. Застібки треба зробити, дуже класно, мені подобається.
Тут такий ніжно-жовтий, синій та блакитний. Блакитний ще так переливається класно на сонці. І він наче напівпрозорий, мені дуже подобається. Такий. Я роблю поки без застібок, тому що треба зважити, скільки воно займає вагу, щоб знати, скільки уходить бісеру. Ось. Ну, а потім нароблю, нароблю, може комусь щось сподобається, то. Бо дівчата питають, щоб я на замовлення робила. Чисто на замовлення я, <laughs> ну, якось, знаєте, по вашим якимось макетам я би не хотіла робити. Дивлячись, які макети. А, я таке ось люблю. Оце <laughs> мені таке подобається, щоб ви розуміли. Рябеньке, блискуче, яскраве. Ось таке мені подобається. Ну, а якщо ви хочете те, що бачили раніше, у мене во влогах такі гарні, <clears throat> типу, ось такого. Більш елегантне, знаєте, перлини. О, я вам показувала вже щось типу такого, то це до моєї куми. У неї дуже класний магазин. Вона там робить неймовірні прикраси і на шию, і гердани на шию класні робить. Там у неї багато новинок, хто не заходив давно, зайдіть, подивіться, може щось сподобається. Ось. А я люблю таке. Люблю таке. Оце мені ще подобається. Я зробила совушку. <laughs> Можна браслет ще з нього зробити. Буде непогано виглядати. З лицем у мене, до речі, більш-менш краще вже стало. Тому хочу вже наносити якийсь макіяж, <laughs> щоб вас далі не лякати, виглядати більш-менш нормально. Треба підготувати банки для того, щоб закривати кабачки. Це їх треба помити, висушити. Спочатку пастеризую з кришками, банки з кришками, окремо кришки, на водяній бані, довго так. Пастеризую, а потім вже накладаю і закатую. А в минулому році так робила, позаминулому, по-моєму, так. Чи минулому році? Минулому році. І дуже класно вийшло, нічого не взірвалось. І доїли ми все. Дуже смачно було і, ну, класно, що зручно. Раз і є у тебе вдома, що їсти. Це зараз невідомо, яка зима буде, тому треба підготуватись трошки. Я вас всіх міцно обіймаю, до нового влогу. Всім пока, гарного настрою вам!